Сучасність поряд з минулим, старовинність пліч-опліч з сьогоденням. Вернісаж незвичних портретів, що оживають, можна побачити в нашому місті у просторі «Вільна». Таких незвичних і цікавих картин в Шостці ще точно не було, адже в експозиції представлені образи людей, які наче подорожували в часі і просторі.
Наразі в просторі «Вільна» триває експозиція виставки «Перевтілення. Портрети, що оживають». Фотопроект реалізований за грантом президента України молодим діячам у галузі образотворчого мистецтва.
Виставка складається з 24 картин, 12 з яких – репродукції живописних полотен, а інші 12 – фотознімки наших сучасників, мешканців Сумщини, які позували в якості моделей для творчого проєкту «Перевтілення. Портрети, що оживають».
Особливістю проєкту є то, що ви можете пізнати своїх рідних, колег, знайомих у відтворенні старовинних образів. Над реалізацією проєкту, без яких він би був неможливим, працювали керівники проєкту, директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Євгенія Бистрицька та заступниця директора Сумського обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Людмила Гураль. Виконавиця проєкту – фахівчиня відділу нематеріальної культурної спадщини Анна Гавриленко. Їм допомагала фотохудожниця Ніна Андрієнка, наукова консультантка Вікторія Гавриленко, дизайнери, майстрині з гриму.
Вагому роль у реалізації проєкту відіграла тісна співпраця з Сумським обласним художнім музеєм імені Ніканора Онацького, Роменським краєзнавчим музеєм Державного історико-культурного заповідника Посулля та Конотопським краєзнавчим музеєм імені Лазаревського.
Всіх запрошуємо відвідати нашу виставку. Вона буде знаходитись тут з 8 по 12 березня в просторі «Вільна». Ми працюємо з 11 до 20 години, з середи до неділі.
Фотопроєкт, який реалізовувався протягом 21-22 років, покликаний не тільки актуалізувати мистецьку спадщину із фондів музеїв Сумщини, а перш за все пробудити і зміцнити інтерес суспільства до традиційного українського одягу і унікальної культури нашого народу загалом.
Я взагалі, як зайшла, була зачарована, бо це щось таке, ну, неймовірне. Коли мені розказали, що це ще реальні люди, які ось вони створені як такі, ну, художні прям такі проекти цікаві. А коли я побачила ще нашу землячку, нашу вихованку нашого центру, вихованку Любистку Тетяни Анатоліївни, це просто була в захваті. Ну, і від них така йде енергетика, що ми зайшли сюди, і, ну, аж натхнення таке приходить до тебе. Так що дуже цікаво, ну, неймовірно.
Пані Світлана говорить про одну з моделей, яка позувала для проєкту, і це була шосткинка Вікторія Чиж.
Більше того, шосткинці брали участь у створенні цього і роздруковували в Шостці, і Ніна Андрієнка, фотохудожник наш, Так що Шостка приймала тісну співпрацю в створенні цих полотен.
Координаторка простору "Вільна" запрошує жінок відвідати не тільки виставку, а просто приходити сюди, аби гарно провести час, навчитися чомусь новому, позайматися спортом. Тут безкоштовно проводяться тренінги, лекції, різноманітні майстер-класи, активності для цікавого дозвілля.
4 березня в нашому місті відкрився простір "Вільна". Це дружній простір для жінок та дівчат. Даний простір створений за ініціативою громадської організації "Інноваційні соціальні рішення" за фінансовою підтримкою Ukrainian Humanitarian Fund фонду ООН. Дуже важкий зараз час, важкі часи, і нам потрібно підтримати один одного.
Саме тут, у безпечному просторі "Вільна", жінки та дівчата зможуть побути у затишку, комфорті і безпеці. На прекрасних панянок чекають з середи по неділю за адресою: місто Шостка, вулиця Садовий бульвар, 23, з 11 до 20 години.